Шановні колеги, шановні глядачі, не вірте, коли вам скажуть, що Верховна Рада зараз дуже напружено працює для розвитку презентації бюджету зала порожня. А представників Європейської солідарності зараз на 25% більше, ніж представники спута. Тому що все вирішено не здіймане рухоми. Мекратичні дії. Нічого від нього не залежить. Але все залежить від вас, шановні народні депутати. Я з радістю почув, що виявляється голова Комітету Респект проти дорожнього свого. Вона також, я сподіваюся, проти корупційного перерозподілу всяких інвестнянь, індустріальних парків і інших. Спроб пройди свідків присвоїти кошти державного бюджету. А от я дуже доробився з фронту і приїхав до сьогодні ранку, бо вчора весь день передавав на 30 мільйонів гривень свої кошти ФТІВІ, РЕП, Магіт. А чому це я передавав? Тому що на фронті їх немає. Їх ноль. І ті, хто абсолютно безглуздо розпорядився грошами платників податків, грошами місцевих бюджетів і не забезпечив військо, виявляється, наступного року їм знову передають. Нехай далі придумать. Ось написана презентація, яку від нас хотіли сховати і не роздали. І тут написано 43,2 мільярда Дорожнього фонду. Але пані голово, це не все. Бо тут ще є відсотки по кредитам, коли раніше фінансували дорожній збор, а сьогодні з скишень платиків податків, викоплюють і далі фінці. У Мене питання, а не тільки в коштів платим податків, а ще є в коштів воїнів. Бо воїськова ПДФО на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть, замість того, щоб виконати нашу вимогу, пане міністр, і не місцевим бюджетом, а зарахувати там, де військові платять, нарахують бригад, вони швидше, ефективніше і безкорупційніше закуплять ці гроші. І коли принаймні тіша в цьому залі, роду того, що нам подав, найди можливість і поверніть цей ганебний документ уряду, уряду за економіку, війна, за політику. Двіка за ворону! Двіка! І в такому вигляді цей бюджет приймати не можна. Дякую.